Якщо цей восьминіг мене вкусить, ми їдемо в лікарню. На три. Ху, один, два, три. Воу! Це було страшно. Добре, повернемо кришку. Не думаю, що мене вкусили, але я не впевнений. Мені треба невеличка перерва. Я відчуваю легке запаморочення і сильну тривогу. Якщо ця істота вас кусає, то все, гру скінчено. Господи, мене усього трусить зараз, аж ноги поколює. Відчуття, на які ти зазвичай не звертаєш уваги. Серцебиття, важке дихання, поколювання. Я відчуваю, як у моєму тілі пульсує адреналін. І дуже сильні емоції, неймовірно. Фух, треба заспокоїтись. Тривога, яку я відчуваю на камеру, цілком реальна. Я мав майже ідентичні симптоми, як від укусу синього восьминога. Хоч я й був майже впевнений, що мене не вкусили, треба було спостерігати за симптомами, поки б ми не впевнили, що все добре, щоб продовжити. Симптоми цього укусу можуть бути незначними, і їх складно відрізнити від паніки, страху та інших джерел стресу. Будь ласка, ніколи не повторюйте те, що ви бачите. Хочу підкреслити, якщо вас вкусить блакитнокільцевий восьминіг, негайно зверніться до лікарні.